Давайте подивимося, що вам принесе весна. До весни залишилося зовсім трошки, всього один день. Будемо дивитися, що вона вам підготувала. Двійку кубків, початок хороший, паж кубків. Ну, взагалі перспектива супер. Цей розклад для тих, хто чекає кохання. Весна вам готує кохання, почуття. Можливо, хтось проявить свої почуття у ваш бік. Може бути якесь спілкування, флірт, переписки можуть бути такого любовного, романтичного характеру. І вам це все додасть якихось таких приємних емоцій. Ви ось тут така кубкова, гарненька, з емоціями, з почуттями своїми. Отож, весна вам готує романтику. До речі, ви якось розквітнете в оцих емоціях. Можливо, захочеться якось проявити всю свою жіночність, красу, одягнутися гарніше, нафарбуватися. Тобто ви якось почнете розкривати свою жіночність.